Добрий день, мій любий! Рада зустрічі з тобою. Пропоную підготуватися до прогулянки і повторити правила безпечної поведінки в природі. Подивись, що ти бачиш на картинках? Так, багато дерев. А де буває багато дерев? Так, у лісі, у парку, у садочку. Давай з тобою поговоримо про відпочинок у лісі. Ти любиш відпочивати у лісі? Я теж люблю. А ти знаєш, як треба себе поводити під час лісової прогулянки? Пропоную зараз пригадати усі ці правила. Найголовніше правило – це до лісу одному ходити не можна, особливо не можна дітям. В ліс потрібно ходити тільки з дорослими. Якщо раптом втратив з поля зору батьків, треба голосно кричати і стояти на місці. В лісі не можна шуміти, не можна співати, не можна голосно кричати, якщо не потрібно, не можна включати музику. Адже тут живе багато лісових мешканців, яких можна налякати. Також не можна руйнувати мурашники, адже мурашки – це лісові санітари. Не залишай сміття в лісі, прибери за собою. Також не чіпай пташиних гнізд. Побачивши їх, намагайся тихесенько піти. Не потрібно ламати гілочки на кущах та на деревах. Пам'ятай, рослинам теж боляче. Пам'ятай, не можна залишати вогонь, якщо розпалювали вогнище. Треба обов'язково загасити його. І пам'ятай, ліс – це будинок для комах, птахів та тварин. В ньому має бути чисто та тихо. Бажаю тобі гарного відпочинку та позитивних емоцій. Ми пригадали трішечки всі правила поводження в лісі, а зараз я пропоную тобі декілька загадок. Намагайся їх відгадати.
І так, перша загадка. Так набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. З якої казочки? Про кого? Так, молодець. Це казочка «Колобок». А зараз подумай, яке головне правило порушив Колобок? Так, молодець, він сам без дорослих і без дозволу пішов у ліс. Ти вже теж дуже дорослий, я тобі зараз загадаю кілька загадок, а ти подумай, які правила порушили герої наших казок. І так, підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, друга загадка. Курочка дуже про півника дбала, лікаря навіть йому викликала. Півник не слухав сестричку свою, в річці загинув від тонкого льоду. Яка це казочка? Так, казочка називається «Умій почекати». Не забувай, яке правило порушив півник. Здогадайся сам. І остання загадка. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? І так, подумай і розкажи своїм батькам, про які казки я загадала загадки. І обов'язково скажи, які правила порушили герої наших казочок. Я тобі вдячна за увагу, рада була нашій зустрічі. На все добре. До побачення!